Доброго ранку, мирного тихого неба хочеться бажати усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся в подяці Богові за те, що Він подарував нам цей день і подарував життя. І ми можемо читати обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, щоб наша віра мала підставу. Пам'ятайте, що Ісуса будуть зустрічати два класи людей. І в Євангелії від Матвія, у 25 розділі, 4 вірші написано, якими будуть одні із них. А мудрі узяли оливу в посудинах зі своїми каганцями. Два класи очікуючих, це притча про 10 дів, представляють два класи людей, які заявляють, що чекають свого Господа. Вони названі дівами, оскільки сповідують чисту віру. Світильники зображають Слово Боже. Олива – це символ Святого Духа. У притчі усі 10 дівчат вийшли зустрічати жениха. Усі мали світильники і посудини для олії, і якийсь час між ними не було видно жодної різниці. Подібне спостерігається і в церкві, котра живе безпосередньо перед другим приходом Христа. Усі знають Писання, усі чули вістку про скорий прихід Христа і впевнено чекають Його появи. Але як у притчі, так і тепер час чекання минає, віра випробовується. І коли пролунає крик «Ось молодий, виходьте йому назустріч», багато хто будуть не готові. У їхніх посудинах немає олії для світильників. Вони позбавлені Святого Духа. Без Духа Божого знання Його Слова не принесе жодної користі. Одна лише теорія істини без впливу Святого Духа не може оживити душу і освятити серце. Без освідчення Духом люди неспроможні відрізнити істину від омани і встояти у лукавих спокусах сатани. Божа благодать була запропонована кожній душі, але ніхто не може передати свій характер іншому. Жодна людина не спроможна наділити іншу характером, який є плодом дії Духа. Бути готовими зустрічати Господа не означає пробудитися, коли пролунає крик «Ось молодий!» і тоді збирати свої порожні світильники, аби наповнити їх. Мудрі діви взяли зі своїми каганцями і посудини з оливою. Їхнє світло ясно палало упродовж ночі чекання.
Так і послідовники Христа повинні поширювати світло в темряві цього світу. І завдяки дії Святого Духа Боже Слово стає світлом, здійснюючи перетворення в житті людини, котра приймає його. Насаджуючи в серцях принципи Слова, Святий Дух розвиває у людях божественні якості. У його послідовниках має сяяти світло Його слави, має бути відбитий Його характер. Просіть Бога дати вам більше олії Його благодаті, щоби світити тим світлом, яке хоче бачити у вас Господь. І поклав я на серце своє, щоби шукати і досліджувати мудрістю все, що робилось під небом. Яким би не був інтелектуальний прогрес людини, нехай ні в кого ані на мить не виникне думки, що вже немає потреби у ґрунтовному постійному дослідженні Писання у пошуках більшого світла. Як послідовники Ісуса Христа, ми покликані Духом Святим до особливого вивчення пророцтв. Нам необхідно старанно пильнувати, аби розрізняти кожний посланий нам Богом промінь світла. Ми повинні вловлювати перші проблиски істини та через молитовне дослідження здобувати ясніше світло, яке можна буде передати іншим. Господня воля полягає в тому, щоб його послідовники завжди рухалися вперед, аби більше і більше отримати світла, яке сяє для них. Нинішній стан християнства не до вподоби Богові. Люди робляться настільки самовпевненими, що перестають відчувати необхідність у глибшій істині та більшому світлі. Бог бажає, аби звучав голос, що пробуджує його народ до дії. Господь закликає всіх, хто вірить Його Слову, пробудитися від сну. Дорогоцінне світло послане відповідно до потреб теперішнього часу. Це біблійна істина. Вона вказує на небезпеки, які підстерігають нас. Божественне світло має спонукувати нас до ретельного вивчення Писання та критичного ставлення до нашого стану.
Богові угодно, щоб ми ретельно і наполегливо, з молитвою і постом досліджували значення і усі положення істини. Віруючі не мають права покладатися на припущення та хибні ідеї про те, що є істина. Їхня віра має твердо ґрунтуватися на Божому Слові. Вивчення Біблії вимагає напруження розуму, зміцнює пам'ять працівника і загострює інтелект більше, ніж вивчення філософських дисциплін. Біблія містить істину, яка очищає душу. Біблія – це найкраща книга для розвитку інтелектуальної культури. Велична простота, з якою в ній викладені важливі вчення, це саме те, чого потрібно навчатися кожному послідовнику Христа, щоби знати таємниці викуплення і щоби чітко розрізняти, де є й тайна беззаконня, з якою усі загинуть. Я хочу молитися, дорогі друзі, щоби сьогодні світло Божої правди, яке сяє зі сторінок Святого Письма, освітило і нас, і віддалося на інших. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини ранкові ми об'єдналися, Господи, щоби дякувати Тобі, бо Ти подарував нам цей день для життя. Ти дав нам іще можливість переглянути своє життя, щоби покаятись у всіх гріхах. Тож найперше хочемо в Тебе просити, Господи, почуй наші молитви, прости наші провини і допоможи, щоби у кожній спокусі ми встояли і щоб залишалися вірними Тобі. Щоби світло те, яке Ти передаєш через своє Слово, відбивалося від нас на інших, і щоб вони приймали ту святу істину, яку Ти залишив. Допоможи і нам ні в чому не заблудитися, а бути Твоїми послідовниками, досліджуючи тайну благочестя, ту, яку Ти залишив як приклад своїм життям, дорогий Ісусе, допоможи нам у цьому. В руки Твої ввіряємо своє життя, життя своїх дітей, своїх рідних і близьких. Ми дуже хочемо, щоб Ти і надалі поблагословив наш край і нашу країну. Господи, тоді, коли лунають сигнали тривоги, Ти змилосердися над цим краєм і дай свою милість і свою охорону. Від кого залежить мир, Ти, Господи, покеруй, щоби ця мить настала. Ми так хочемо чути слово мир. В ім'я Ісуса Христа наша молитва, а Тобі подяка за все. Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Мені навіть важко уявити, як воно має бути. Тому що сьогодні так багато напрямків, так багато доріг. І всі так переконливо запрошують: прийдіть, слідуйте за нами, і ви будете спасені. А в приході Ісуса Христа будуть тільки два класи людей. Будуть мудрі і немудрі. Мої дорогі, мудрі будуть ті, які запасуть оливу, яка є у цьому святому Божому Слові, яке називається Біблія. Ті, які наповнять свої серця, свою свідомість, будуть жити цим вченням, ті дійсно будуть зустрічати Господа, бо в них буде світло від Господа. Нехай Господь благословить кожного сьогодні починати свій день правильно, досліджуючи Святе Письмо і бути послідовниками Ісуса. І це просто і легко, коли серце відкрите для Нього. І тоді, що би не трапилося, чи мир, чи війна, ми будемо мати спокій у серці, бо воно віддане Ісусу. Тож проживіть цей день із Богом. До побачення.